Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю у мріях стежини терністі, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хтось перебіг, чи тебе забарили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг як сміх на зеленому листі. Коли десь моє щастя ти збилося з ніг, то поклич і до серця мого нахилися, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, сніг, як сум на зеленому листі. Я виходити буду щодня на поріг, сподіватися буду, що прийдеш колись ти, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Будь ласка, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, поширюйте. Це дуже-дуже важливо для нас. Це нам дуже допомагає. І це також допомагає людям більше дізнатися про красу української музики. Нам цікаво дізнатися, чи чули ви раніше цю пісню, в якому виконанні, пишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде дуже цікаво.